Пророцтво про пустиню надморську. Як носяться бурі на півдні, так ворог іде із пустині, із краю страшного. Видіння грізне мені явлене, грабує грабіжник, пустошник пустошить. Прийди, о Еламе, Мадай обложи, усяким зітханням зробив я кінець. Тому то наповнилися мої стегна тремтінням, і болі схопили мене, немов породільні ті болі. Я скривився від того, що чув, я від баченого перестрашився. Забилося серце моє, тремтіння напало мене несподівано, вечір розкоші моєї змінився мені на страхіття. Поставлений стіл, килимами накрито, їсться та пиється. Уставайте, правителі, щити намастіть. Бо до мене сказав Господь так: іди, вартового постав, що побачить, нехай донесе. І коли він похода побачив, по парі їздців, поїзд ослів, поїзд верблюдів, і прислухується він з увагою, і з увагою пильною. І він крикнув, як лев, я завжди стою вдень на варті, о Господи, і стою на сторожі своїй усі ночі. Аж ось іще похід мужів, по двоє їздців. І він відповів та сказав, упав, упав Вавилон, а всі статуї богів його порозбивані об землю. О мій помолочений ти, сину току мого. Я звістив вам, що чув був від Господа Саваота, Бога Ізраїлевого. Пророцтво про Думу. До мене кричить із Сеїру, стороже, яка пора ночі? Стороже, яка пора ночі? А сторож сказав, настав ранок, а все ж іще ніч. Якщо ви питатимете, то питайте та знову прийдіть. Пророцтво про Арабію. У лісі в степу ночувати, ви будете каравани деданів. Мешканці Теманського краю, винесіть воду назустріч для спрагненого, втікача зустрічайте із хлібом. Бо втекли вони перед мечами, перед голим мечем, і перед натягненим луком, і перед тяготою війни. Бо до мене Господь сказав так, ще за рік, як рік наймита, і вся слава Кедару покінчиться. А понад то полишиться невелике число лучників з лицарів кедарських синів, бо Господь, Бог Ізраїлів, це говорив.